Історико-краєзнавчі нариси Петра Пітри про долю його рідного села презентували сьогодні в Ужгороді. Книга під назвою «Білки. Славетне село славетних родин» продовжує серію видань про населені пункти Закарпаття. Як наголошує сам автор, історія Білок складна і в усі сторіччя драматична. Тут живуть, мріють і трудяться красиві душею у всіх поколіннях віддані рідній землі люди, що завжди пам'ятають про своє родове національне коріння. І усі вони з унікальними долями.
Я вас вітаю з цією книжкою. Я думаю, що це не останнє, так ми говорили, що воно буде продовжуватися.
І честь вам і хвала, дай Боже, щоб кожен з нас тут присутній, який вже тут старші люди, щоб ми про своє гніздо так написали, а якщо не могли написати, то хоча б зробили все те, щоб кожне село, бо наше кожне село, закарпатське село, якщо так копнути, воно не те, що книжку, а воно кожне мінімум трилогії заслуговує.
Сьогодні Петро Пітра – хранитель історії села, продовжувач літопису Білок від імені свого покоління, якому випало працювати на славу рідної землі задля тих поколінь, які прийдуть після нас.
І е, згадати, тут вже говорили, що про Юрія Юрійовича багато було написано нарисів. І один із них Іван Кононович Стецюра до одного ювілею наш закарпатський письменник написав. І е, він, коли ще жив, то просив, щоб я передав вам цю книжку. Він написав «Любов омита кров'ю». І я від імені його, як соратник, вам, як соратнику, вручаю у День Юрій Щастя.
Дякую, Василь Іванович. Дуже гарно дякую.
Прекрасно.
У нас є його інші книги є, на цієї не, нема. Цієї нема.
І, і відновлювати нам треба то, що ми мали. Бо кіть ми самі собі не поможемо, нам, а не Господь Бог не поможе. Я вам просто кажу, як хлібороб. А Юрій Юрійович був хлібороб від Бога. І всі наші закарпатці, і русини, і руснаки, і як хочете. Хлібороби, миротворці і будівельники, які розійшлися по всьому світу. Дякую за увагу.
Вам спасибі.
Але май файного села, як Білки і наше Закарпаття, повірте на слово, не є ніде у світі. А саме інтересне ще, що не лише село, а й люди, які в ньому живуть. Ну, велика подяка Петру Юрійовичу, що, що він то і зобрав у тій книзі. Петро Юрійович, Юстина Іванівна, я знаю, що ви маєте хороший сімейний музей, із якого то все, ті всі спогади, ті всі е, матеріали історичні то є. Я хочу від себе особисто Подарувати. Це лише частина з того. Перше, це <clears throat> богородичні пісні, які разом із Іваном Васильовичем Хлантом випустили, де музичну сторону, то все опрацьовано, музичний матеріал, то є моє, текст Івана Васильовича. Раз. Далі є ще такі покаянні та похоронні пісні із музичним матеріалом, тому що, ви розумієте, коли нема нот, то це багаж такий, знаєте, то ся забуло, тексти лишаються, співати не є. Коли є нотки, вже любий може по нотках проспівати і так далі. І ще <clears throat> два роки тому назад, остання, остання, думаю, що ще, що ще буде, але одна із останніх книжок – це словник церковно-півчих термінів. А вам бажаю, щоб ви і далі е, збирали матеріал і випускали книги, тому що то є історія. Я лише так, ми передивилися, але то кожна сторінка, то такі, такі особистості, то, то такі місця, то такі люди, що е, як, якщо за них не писати, за них вони ніхто не буде знати. То дуже велика справа. Ну і хочу ще подякувати пану Кушніру, бо дуже добре видання. Я знаю сам, бо видавав книги, правда, патенти були, то не моя була ідея, але дуже добре зроблено. Так що я вас вітаю.
І наступні теж.
І наступні теж. Дякую.
Це я щиро дякую всім, які тут присутні на моїй першій такій презентації книги, тому що в ході бачу, що і книга полюбилася всім, і вже запланована і слідуюча книга «Село Білки у фотографіях колись і, і тепер». Тому що в мене є, Борис Григорович знає, біля двох тисяч фотографій. Ну, кажу, книга вдалася, але дякуючи, я кажу, цим людям, які тут присутні, ну, зокрема, директору видавництва Борису Григоровичу як редактору, Мориці Товт як теж редакторці.
Технічний редактор.
Ну і дякуючи редактору районної газети Василю Васильовичу Шкірі, бувшому редактору Михайлу Івановичу, бо, бачите, їх тут є багато матеріалів, і інших працівників, там дуже талановиті зараз у них люди в редакції працюють. Іван Іванович Кополовець, Михайло Дмитрович Ісак, ну, ще прекрасні люди талановиті, Кузан там працював.
Я просто хочу звернути увагу, що йому, йому жити У Білках під крилом батька не так просто було. Просто ви погоджуєтеся, що під, під цею, під, ну як, це не тягар. Це не тягар, мабуть, якщо так сказати, це не тягар. Але це відповідальність, бо у таких випадках, ви знаєте, хочеться, щоб прізвище залишалося на віки і продовжувалося.
Наприкінці автор наголосив, що планує видати книгу «Село Білки у фотографіях», які за роки назбиралися у родинних архівах.